День добрий, всіх сердечно вітаю. Ми з вами знову на рибалці. Це набережна, місто Київ. Сьогодні буде рибалка фідером. Яка рибка буде клювати, не знаю. Звичайно, хотілося б піймати ляща. Як буде, побачимо. Всім бажаю приємного перегляду. Починаємо. Прикормка у мене сьогодні ось така: кукуруза, перловка. І додам ще фідер шоколад, лящ, кориця. Ось така мішанка буде. Ось я вже тут отаборився, закинув два фідера, пізніше розкажу за них. Трошки безлада, ну так має бути. Ось, це пішохідний міст, гардероб. Ось моє місце. По наживці сьогодні взагалі просто дуже. Опариш, мастирка, перловка. З прошлої рибалки в мене залишилась. Я на водосховищі рибалив, дуже непогано клювала рибка. Дрібненька, але клювала. Не знаю, що сьогодні буде. Хробаків нема в мене. Дендрабени. Не знаю, побачимо. Можливо, щось і піймаємо. <laughs> Хотілося б. Поки тиша, тільки закинув. Зараз гляну на годинник, скажу вам, котра година. На годиннику 7:19, майже 7:20. Як завжди. Починаємо рибалку. Раніше в мене ніяк не виходить прийти, приїхати. Сьогодні, до речі, повітряна тривога була. Починаю з такого варіанта. Два пуфіка. Це мета, це трускавка. Невеличкі повідці, коротенькі. Пробую. Тут в мене ось така комбінація. Кулька пінопласта, опариш і мастирка. Монтаж тут ковзає кошик на бусинці. І ось тут фідергам. Далеко роблю закидання метрів 40-45. Було перше клювання. І ось тут таке місце все в ракушках. Ну, повністю ракушка. Колонія дресейни. Зрізала мені повідець. Перев'язується. Ракушки повно на дні. Ось. Знову зрізала один повідець на цьому монтажу.
Треба, напевно, нове місце шукати. Вже приблизно півгодини рибалю. Тиша, ніяких клювань не відбувається. Один раз була невеличка покльовочка, я підсік і зрізала мені повідець. Тут на дні дуже багато трясини, цілі колонії, і дуже зрізає мисину. У мене вже втрата, два повідця, два гачка нема. Поки що тиша. Чекаю, можливо, буде клювання ще. Якщо не буде, ще хвилин 20-30 посижу на цьому місці. Якщо не буде клювань, перейду на інше місце. Роблю закидання приблизно кожні 3-4 хвилини. Поки що тиша. Чекаємо. Нарешті за 40 хвилин перша риба клюнула. Пласкірка. Ху, початок є. Знову гачок відрізало. Нема гачка. Напевно, буду нове місце шукати. Качуха приплила. Перейшов на нове місце. Не знаю, як тут буде. Там дуже жорстка цепа. Мене це не влаштовує. І тут чепа. Он знову повідець відрізала з гачком. Дрисина ця. Буду перев'язуватися, а що робити? Щойно відірвався. Була в мене месина 0,18. Ось така. Вже 4 чи 5 гачків вже відірвав на цій дрісині. Поставив отаку месину 0,24. Вона така камуфлірована. Ось така 0,24. Не знаю, чи будуть клювання, чи ні. І гачки використовую. Ось такі 12 номер. Гачки непогані, дуже уловисті. Застрягають в тіло аж бігом. Колись мені так було. Встряла в палець.
Щоб хоч якось привабити рибку, додаю таке яскраве печиво. Риба, а ну клюй. Чую, вже поліція за тобою їде. А ну давай. Знову прийшлось поміняти повідець. Клювання було і відрізала мені месину. Ось така комбінація спрацьовувала. 3-4 клювання і 3-4 <laughs> повідця немає. Ось вибираю друге місце таке. І мені так щастить. На годиннику майже 10. Риба клює, покльовки йдуть, але тільки починаєш підсікати, піднімати вудлище, зразу бим і все. Залишається там на глибині десь разом з повідцем і з гачком. Ось така рибалка сьогодні. А так все добре, не парить, не жарко, не падає дощ. Все супер. Риба не клює. Не знаю, що краще було б. Можливо, піти туди знову, на глибину. Не знаю. Ось щойно був приблизно отам, нижче пішохідного мосту. Отак пройшовся, пройшовся по набережній. Дійшов до цього місця. Поп'ю водички і буду йти о, туди. О. Сподіваюсь, там будуть вільні міста. І там буду рибалити. А ось що ще я тут зупинився, подивіться. Бачите, поплавець. Десь він тут був. О, ось тут. Отже, йду туди, друзі, переконатися, чи взагалі варто туди йти, чи ні. Скоро узнаємо. Перейшов знову на нове місце. Я вже тут колись рибалив, ця локація мені знайома. Тут дно без зацепів, нема ніякої чіпи, такі невеличкі барханчики йдуть по дну. Буду тут рибалити. Не знаю, що мені сьогодні тут вдасться піймати. Побачимо. Ось там от я був, в тому районі, трошки нижче пішохідного моста.
Зараз тут рибалю. Так ідуть клювання. Щось клює, незрозуміло. Скоріше за все, скубанці ці дрібні йорші. І все. Ну, сусіди колокольчики дзвенять. Рибу тягають якусь, не знаю. Тут за кущами мені не видно. Буду тут уже долавлювати сьогоднішню рибалку. Вода трошки піднялася, але це нічого не означає, течії нема. І жерех тут, і судак, хижаки не б'ють, не полюють. Раніше приходиш сюди, і отут от під цими кущами, тут, ззаді мене, о, клювання якесь. Клювання <laughs> було. Оце да. Це дальній заброс в мене, дальня дистанція. Щось сіпануло. І тиша. Так от, коли приходиш раніше на ці місця, тут дуже полював хижак. Здається, жерех, ну і судак. Поки тиша в мене. Клювання було невеличке, тільки що. Чекаю, чекаю. Ось тут, друзі, перша рибка піймана. О, йоршик. Поки не клює. <laughs> До речі, довгий час не клює. Розкажу вам про вудлище, яким я користуюсь. Це у мене ліве 3,60 Шекспір до 90 грамів, катушка 5000, шнур 0,08, повідець сантиметрів 80. Трошки я його укоротив, був більше метра. Праве вудлище у мене 3,90 сквадрон до 250 грамів. Теж катушка 5000, шнур намотаний 0,12. Не клює. Як можете бачити, шнури попровисали, течії нема. Але ж рівень води трошки піднявся. Клювання.
У мене і у сусідів колокольчики дзвенять, вони щось не знімають. Зараз побачимо, що це тут у мене. Ну, ще. О! І нічого нема. На гачку лівого вудлища у мене стоїть опариш, 3 штучки, годівничка 84 грами. На правому у мене, зараз згадаю, що ж в мене на правому. Хвилиночку, хвилиночку. А, кулька пінопласта, опариш і мастирка. І тут годівничка 111 чи 112 грамів. Ось такі монтажі, дуже схожі між собою. Тут ковзаючий на фідергамі, а тут ковзаючий на скрутці. Як вам таке? Дивіться, клюнув на опариша. Мікробичок. Не міні, а мікро. Вже все, напевно, не відійде. Раки з'їдять. Сижу, міркую, чи варто було сюди йти, на це місце, чи краще було б там залишитись біля пішохідного мосту. Ну, не знаю, якусь інформацію я отримав для себе. Можливо, і вам щось корисне буде. Ну, зробив такий для себе висновок, що ще сюди рано. Хай трошки вода похолодніше, можливо, восени. Ну, тут непогано ловилася в квітні, в травні риба. А зараз вже літо, кінець літа. Взагалі риби майже тут нема. Кудись вона відійшла. Можливо, щось зміниться, коли вода похолоднішає. Не знаю, поки так. На сьогодні все. Хотів сказати, моя риболовля закінчена. Ну, але це складно назвати риболовлею. Скоріше це за все прогулянка з фідерами по набережній. По набережній і по новій набережній, де ми з вами зараз знаходимося. Але все одно я хочу вам подякувати за перегляд. Яка рибка клювала, ви бачили. Сподіваюсь, наступним разом буде набагато краще. Улов ви мій бачили. Ось он там він скубанець в сапеті лежить. Всім хочу побажати міцного здоров'я. До нових зустрічей. Всім пока. Любіть рибалку. Скоро зустрінемося. Зараз побачимо, що з моїм йоршем. Напевно, він вже перестав бути живим.
Рухається. О, поплив, ще ховається в каміннях. Добре, хай живе. На Подолі випустив плоскірку. Тут йорша. Ось такий уловчик на сьогодні. Буду збиратися додому.